Доброго дня. Ми сьогодні зупинилися в готелі "Швейцарський", місто Львів. Огляд номеру. Так, що ми маємо? Шафа. З халатами, з капцями. Ванна кімната, унітаз, біде, сама ванна і два умивальники. І ось так виглядає основна кімната. Двохспальне ліжко, телефон, диванчик, робоча територія, чайник, кавова машина, вода, необхідний посуд, телевізор. Цікава особливість. У ванну кімнату є прозоре вікно, але воно завішується шторами. І ось такий вид з вікна. Це був огляд номеру в готелі "Швейцарський", місто Львів, жовтень 2023 року.